В фільмах і в іграх предсказується майбутнє. Точніше, не майбутнє, а те, що сплановане вже властями. Коротше, Мрія, літак Мрія. Що він буде знищений, ще предсказали у фільмі двадцять дванадцять. Ну, не предсказали, а зазняли те, що спланували. Отак. Так як доказано, що вже Мрія мала вилі... мала вилетіти до Німеччини, але там щось хтось сказав не те, і її вона не вилетіла, коротше. Но вона не вилетіла через когось. Так виходить, що все-таки предсказують майбутнє. І конфлікт України з Росією був предсказаний в якомусь серіалі ще в дві тисячі шостому вроді би десь році, а те, що башні-близнюки в Нью-Йорку впадуть, були предска... було предсказано в ігрі. Автори сказали, що типа там не хватило місця, но навряд чи діло в місці. І да, кстати, тоді, коли додали моба в Майнкрафті зомбі, тоді прийшов до власті Путін. Находите сходство? Ну, коротше, от вам задача подумати, а я пішов далі знімати вам відео. Пока, здорово.